Привіт!
Ой, привіт, Аня.
Ти сьогодні просто чарівно виглядаєш.
О, дякую.
Як справи?
Ой, сьогодні зі мною сталася надзвичайна подія. На вулиці зі мною познайомився хлопець, завалив компліментами, взяв номер телефону та запросив на побачення.
Так це ж чудово.
Але те, що мене насторожує, він запросив мене до себе відразу додому.
Ти знаєш, Олю, я гадаю, що тобі варто бути обережною, адже ця поведінка дуже схожа на поведінку професійного пікапера.
Хм, можливо. Пропоную дослідити це питання. Отож, темою нашої сьогоднішньої рубрики буде «Хто такі пікапери та як не втрапити на їх гачок?».
Термін «пікап» в розмовній англійській означає знайомство з метою зваблення. Найчастіше пікапери виглядають добре, стильно одягаються, переконливо говорять, роблять масу компліментів, ведуть себе галантно або навпаки трохи зухвало. Вони намагаються привернути увагу дівчини будь-яким способом, нестандартно познайомитись або влаштувати оригінальне побачення.
Ну, це хлопці, які шукають дівчаток собі на одну ніч, але їм не часто це вдається. Я б пожартувала з нього, щось сказала би і пішла, тому що я не хочу з такими людьми спілкуватися.
Ті, хто подруг цепляють.
Ну, а ви колись займалися таким?
Не, на трезвую не.
Мой возраст не предоставлял мне быть еще пикапером. Ну, пикапер — это тот, который соблазняет девушек, помогает им одеваться красиво, там, выглядеть и так далее.
Я бы не сказал, что это что-то плохое на самом деле. Сам таким, конечно, не являлся, как-то не приходилось еще.
Це ті, які соблазняють дівчат е- і різними там подарунками, то да сьо. Должны бути, по-перше, мізки в голові. І дівчина повинна відчувати, коли до неї підкатує хлопець, і щоб не потрапити в халепу, перш за все, не знайомитись з першими знайомими і не йти там. Ну, на побачення можна піти, але щоб далі не заходило.
У процесі спілкування пікапери часто кінестетять, торкаються до вас. Їхня головна мета на даний вечір – ваш телефон. Записавши номер, він зникає, залишивши вас шокованою. Відразу він ні в якому разі не подзвонить, почекає днів п'ять, щоб ви помучились. Потім дзвонить і призначає побачення.
На цьому побаченні його завдання продемонструвати вам, що він не такий, як всі. Тобто він розриває ваш шаблон спілкування з хлопцями і створює відчуття, що ви зустріли споріднену душу. Потім він везе вас в якесь незвичайне місце, де намагається вступити з вами у статевий зв'язок. Досягши свого, він зникає та починає шукати нову жертву.
Але, шановні телеглядачі, цьому можна протистояти. Ну, по-перше, від колишніх донжуанів пікапери відрізняються тільки одним – цинічним ставленням до об'єкта спокушання. Дівчина для них О Ж С – особа жіночої статі. Не треба ставитись негативно до всіх хлопців, які вирішили з тобою познайомитися оригінальним способом.
Зверни увагу, якщо твій співрозмовник намагається говорити так, як ти, або приймає схожі пози. Цей психологічний прийом роблять усвідомлено, щоб ти відчула довіру до нього. Також з самого початку спілкування він постійно до тебе торкається. Наприклад, пропонує поворожити по руці, або поправляє твоє волосся, або обіймає.
Після знайомства взяв номер телефону і відразу зник. А потім через тиждень подзвонив і без зайвих слів призначив зустріч. Будь обережна, це пікапер.
До речі, зараз навіть існують курси та школи, де навчають професійному пікапу. Але сподіваємось, любі наші телеглядачі, ви скористаєтесь нашими порадами і ніколи не потрапите на гачок професійного спокусника.
З вами була найкорисніша рубрика програми «Рано вранці» «Формула щасливого життя» з Анною Трофімовою.
Та Ольгою Коломоєць, що ваше щастя залежить тільки від вас.
І пам'ятайте, тільки від вас.